Якщо ви власник бізнесу та бажаєте зекономити на опалювальне приміщення від 800 до 1200 квадратів, то в нас до вас є вигідна пропозиція. Пропонуємо придбати опалювальний комплекс, котел Pelax на 120 кВт та димохід фірми Stalar за пів вартості нового котлу, тобто 151 тисячу гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Якщо порахувати, один куб газу коштує 20 гривень для юридичних осіб, то 1 кВт произведеної теплової енергії на газу буде рівнятися 2 гривням. Якщо ви завдяки котлу зможете опалювати дровами та пілетами, то економія буде в два рази. Котел піролізного довгого типу горіння, тому в ньому ви можете спалити і сміття, а воно нічого не вартує. Враховуючи низьку ціну на весь опалювальний комплекс, вкладення окупиться за 4 місяці повноцінної роботи котла. Котел був перевірений під тиском в жовтні цього року. Телефонуйте, кому цікаво.